Наступна практика, яку я пропоную при хронічному стресі, вона називається коло стійкості. І як зазвичай ми почнемо з повного розслаблення вашого тіла. Закривай очі і влаштовуйся максимально зручно, так як тобі хочеться саме зараз. Просто зосередься на моєму голосі, відпускай все зайве, все непотрібне, все, що не має значення. І уяви, як на маківку твоєї голови починає світити м'який, теплий, сонячний промінь. Просто дозволь собі відчути це приємне тепло на самій верхівці твоєї голови. І це тепло поступово починає стікати вниз, повільно, лагідно, розслаблюючи всі твої м'язи, кожну клітиночку твого тіла. І з кожним видихом ти будеш відпускати всі думки і залишки напруження. Просто слідуй за моїм голосом. Тепло стікає з маківки голови на лоб і потилицю. Вся верхня частина голови м'яко розслабляється. Просто дозволь цьому відбуватись. Немає потреби щось контролювати. Лише спостерігай, лише відчувай. Тепло опускається ще нижче, на щоки, щелепу, все обличчя повністю розслабляється. Далі твоя шия повністю розслабляється, і твоя свідомість поступово віддаляється від тіла. І ти дозволяєш собі просто спостерігати за цим приємним станом, який м'яко розтікається нижче і нижче, і тепло стікає на плечі, Відчувай, як розслабляються руки повністю. Добре. Далі тепло охоплює груди і твою спину. І ти дозволяєш цим частинам тіла повністю розслабитись. Дихання глибоке і спокійне, а приємне тепло опускається нижче до твого живота. І з кожним новим вдихом і видихом ти відпускаєш напругу все більше, просто розчиняй її в своєму диханні. І тепер ця хвиля розслаблення і комфорту досягає стегон. Ноги стають м'якими і важкими, і тепло стікає все нижче і нижче по твоїм ногам. І зараз все тіло повністю розслаблене, абсолютно розслаблене. Тіло м'яке і важке водночас. Чудово. Тіло м'яке і спокійне. Просто дозволь собі ще трохи відпустити і залишитися в цьому приємному, комфортному стані абсолютного розслаблення і комфорту. А зараз уяви, що ти стоїш всередині сяючого кола стійкості. Це коло створене з чистої, захисної енергії, і що негативне не може проникнути всередину. І тепер уяви, що в це коло входять всі твої позитивні якості, ресурси і джерела сили. І перший ресурс – це сміливість, відчуй її в своєму серці. Далі внутрішня сила. Можливо, ти бачиш її як сяйво. Надія. Відчуй, як вона наповнює тебе.
Зв'язок з природою. Відчувай, як енергія землі і неба живить тебе. Мудрість. Можливо, це образ стародавнього дуба чи спокійної води. Вдячність за будь-що хороше, що є у твоєму житті. Підтримка. Уяви поруч людей чи ангелів, які вас підтримують. Інтеграція. Відчуй, як всі ці ресурси зливаються всередині тебе і створюють потужний потік впевненості, спокою і непереможності. Адже ти став цим колом стійкості. Вбери ці відчуття в себе, запам'ятай їх. Це відчуття глибокої опори і захисту. І ви можете активувати це коло стійкості навколо себе будь-коли, просто уявивши його. А тепер зроби глибокий вдих, відчуй цю легкість, видих і відкривай очі.